Прозвучала така заява про начебто компромісний варіант. От ми вам дозволяємо вступити в НАТО, а ви натомість можете пожертвувати якимись своїми територіями для того, аби стати частиною Альянсу. І знаєте, тут е, е, я е, хочу почати з кінця. От, в принципі, як ви гадаєте, якщо гіпотетично припустити такий варіант, членство в НАТО нам гарантує от, дійсно ту безпекову парасольку, і це означатиме, що Росія в майбутньому не зможе на нас напасти. Наскільки ви гадаєте, це є взагалі реалістично говорити про такі речі? Ну, про те, що Україна може на це погодитися, це взагалі інше питання. Але от якщо говорити з практичної точки зору і уявити, начебто ми би на таке погодилися, то чи справді, якщо Україна стане частиною, частина України, вірніше, стане членом НАТО, то це гарантуватиме її повну безпеку і те, що сюди війна більше не прийде? Як ви взагалі до цього ставитесь?
Ну, давайте розділимо на кілька частин. Перше, власну безпеку Україна може забезпечити лише трьома можливими шляхами. Перший шлях – це наявність великого ядерного потенціалу. Це не наш варіант, ми відмовилися від ядерної зброї і зрозуміло, що з передусім економічних, стратегічних інших питань це неможливо. Ну і найголовніше, ми би тоді мали би мати певну, скажімо так, певний набір такий, який протидіятиме найбільшій ядерній потугі в світі. З точки зору стратегічних ядерних зарядів між Америкою і Російською Федерацією паритет, але росіяни мають набагато більше тактичної ядерної зброї. Тобто це не наш варіант. Другий варіант – це п'ята стаття Вашингтонського договору, тобто Україна член НАТО, і тоді на нас ядерна парасолька як Сполучених Штатів, так і двох держав, які володіють ядерною зброєю власною, я маю на увазі Британія і Франція. Це є вагомою гарантією проти можливих зазіхань в майбутньому Російської Федерації, теж ядерної держави. Далі третій варіант – це така безпекова угода, яка є, наприклад, між Сполученими Штатами і Японією. Якщо на Японію буде здійснено напад Китаєм, то тоді Сполучені Штати і їх військові будуть приймати участь, і в тому числі ядерна зброя також буде задіяна, чи то як стримування, чи, не дай Боже, в якості застосування. Власне, тому і у нас немає інших варіантів забезпечити свою безпеку, аніж як стати членом НАТО, і тому ця стратегічна мета має залишатися у нас і у нашого суспільства, і у нашого, відповідно, керівництва. Щодо того, чи ми, якщо погодимося на такі дурниці, за моїм, скажімо так, з моєї точки зору, як відмовитися від частини території в обмін на те, що частина інша стане членом НАТО. І тут, коли цей клерк, він не є політичним скажімо так, представником. Він не каже від імені НАТО, тому не треба занадто збуджуватися на, на такі заяви. Уявимо, ну тобто, про що він каже? Він фактично повторює ідеї, які нещодавно висловлювали, що подивіться, свого часу, через десять років після поразки у Другій світовій війні Західна Німеччина стала частиною НАТО і отримала повну гарантію з власної безпеки у той час, коли східна її частина, Народно-Демократична Республіка, була, ну, фактично під окупацією радянською. Ну, звичайно, що не можна порівнювати історичні контексти тоді, коли Німеччина була повержена і мала з точки зору переможців такий вигляд і була легітимно окупована західними потугами на Заході, ну і Радянським Союзом на Сході. У нас абсолютно інша ситуація. Ви правильно сказали, що і український народ, і опитування громадської думки показують, що біля вісімдесяти відсотків українців не готові міняти так званий мир на, скажімо, на те, щоб ми забули про території незаконно окуповані і анексовані Російською Федерацією. І наше керівництво про це каже. Це наша історія. А тепер давайте з російської точки зору подивимося і потім з західної. Мета росіян абсолютно чітко зрозуміла. Я кажу не лише про Putin, кажу не лише про кліку, яка навколо нього, але й за переважну більшість росіян, які хворі на цей, на імперіалізм, расизм, шовінізм, я вже не кажу там ксенофобію і інші речі. Їм потрібно або знищити Україну як державу і, відповідно, українську ідентичність, або її контролювати яким потішним якимось там царкем, царком, який вони можуть контролювати. Тому, звичайно, що їх не зупинить е, якісь там проміжуточні варіанти, як частину території вони контролюють, а потім, значить, вони далі не підуть. Бо вони контролювали Крим після чотирнадцятого року і частину Донбасу, не говорячи, що вони там присутні, і врешті-решт почали оцю широкомасштабну кампанію. Тобто їх цілі набагато більше, аніж те, що вони проковтнули, да, і чи там за, за що зачепилися. З точки зору американців, передусім, але також європейців, чому нам не дали сигнал і чому нас не прийняли в НАТО зараз, або чому не закрили небо над Україною, коли ми просили про це в перші там тижні широкомасштабного наступу? Оскільки там боялися ескалації і що Росія, так скажемо, почне війну власне з країнами-членами НАТО, і це може призвести до ескалації найвищого рівня, тобто застосування стратегічної ядерної зброї і відповідне знищення всього світу. Тобто, куди дінуться оці страхи німців і американців у випадку, якщо ми, наприклад, погоджуємося, що нехай ми подаримо росіянам Крим, Донецьк, Луганськ і частину Запорізької і Херсонської області, він нікуди не дінеться. Тому, власне, такі дурни, дурниці, які пропонує цей клерк, вони не є в будь-якому випадку реалістичними навіть з точки зору задобрення, замирення і потурання Putin. Ну і на, наостанок для мене надзвичайно важливий момент – це Крим як такий. Зараз, коли відбувається блокада чорноморських портів України, і від цього страждає не лише Україна, але й весь світ, це фактично показує важливість Криму і повернення цієї території. Не з точки зору того, що там українці страждають чи кримські татари. Звичайно, що це все важливо, це гуманістична, гуманітарна складова. Але з точки зору виживання України як держави, ми маємо контролювати Кримський півострів, повернути точніше контроль, і відповідно не давати Росії відрізати нам шляхи морських комунікацій і не давати можливість загрожувати з території Криму всій території України, бо по нас літять ракети, передусім з Чорноморського флоту Російської Федерації. Власне, тому повернення Криму є принциповим в цій війні. І допоки ми не повернемо його остаточно і там не буде жодного російського солдата там чи техніки, то Україна буде завжди в небезпеці. Я вже не кажу про постійну загрозу е, і чорноморським державам, а найголовніше всій Європі. Бо калібри, які б'ють по українських містах зараз, вони були спроєктовані, щоб фактично шантажувати європейців. Вони здатні нести ядерний боєзаряд. І таким чином Росія з Чорноморського флоту, з Чорноморського узбережжя шантажує всю Європу, ну, половину Британських островів, враховуючи радіус дії цих ракет. Тому це, ну, скажімо, така пропозиція залишити певні території, в тому числі Крим, воно є і безглуздою з точки зору національних інтересів будь-якої європейської держави. Я вже не згадую про те, що якщо б не було анексовано Крим, то Росія була би не здатна вести агресивну війну в Сирії, в Лівії підтримувати, в Північній Африці, всі ці кампанії в Сахель регіоні Африки, вагнерівські, вона була просто неспроможна логістично здійснювати через Новоросійськ. Тому, власне, і для всього світу, цього, скажімо так, регіону, я маю на увазі Північна Африка, Середземне море і Близький Схід, Європа, я теж про це сказав, то фактично для всього світу дуже важливо, щоб окупантів російських не було в Криму. Власне, тому ця пропозиція, вона є дурницею як, як з точки зору права, як з точки зору, скажімо так, так і з точки зору реальної політики.
Пане Олександре, перед тим, як поставлю вам наступне запитання, хочу сказати нашим глядачам, що вже відбій повітряної тривоги по всій Україні, тому якщо були в укритті, можете виходити. Пане Олександре, дивіться, а от якщо говорити в контексті якоїсь геополітики, оця заява, яка з'являється від Так, ви говорите, що начебто ця людина нічого не вирішує, але якщо така новина взагалі з'являється в інфополі, то це здебільшого, знаєте, сприймається, наче як намагаються якось промацати настрої, і це закидується в інформаційний простір, ну, не просто так. Е, як ви думаєте, чи не може це бути наслідком от того, про що раніше говорили західні політики, про начебто вікно можливостей до кінця цього року, бо бачимо, що ситуація на фронті, вона не, не дуже е, змінюється, так, є певні складнощі у військовій операції зі звільнення українських територій. І чи, на вашу думку, не є це таким свого роду сигналом до того, що це вікно можливостей може закритися і що треба буде йти на певні якісь компроміси?
Ну, цього виключати неможливо, не можна, оскільки насправді є велика кількість е, тривожних дзвіночків. Перший найголовніший тривожний дзвіночок – це вибори в Сполучених Штатах в листопаді наступного року. Звичайно, будемо сподіватися і з надією дивитися на ті судові процеси проти кандидата в президенти, поки що самовисуванця, а може бути і від республіканської партії Дональда Трампа, бо його, в його баченні він може за дві доби завершити цей конфлікт, зателефонувавши Зеленському і сказавши, що він припинить постачання допомоги, а Putin, що той має припинити війну, інакше тоді Україні буде постачатися зброя в великій кількості. Тобто така дуже дивна фраза. Ну і Трамп, ви дуже пам'ятаєте, коли він був президентом, як він фактично ставився до України, використовував Україну для своїх внутрішньополітичних цілей. Слава Богу, що в його адміністрації були так, так звані дорослі люди, які, ну, фактично почали насправді допомагати Україні. Україні. Я маю на увазі постачання летальної зброї, ті ж самі перші джавеліни були під час каденції Трампа, і вони були всупереч Трампу, а не. Тобто це одна історія. Друга історія – це вибори в Європейський парламент і в деякі європейські країни. І, звичайно, що ми можемо, скажімо так, мати там не дуже прихильних до тривалої війни і підтримки України політичні сили. Ну і, звичайно, що на це і розраховує Putin, щоб ця підтримка згасла. Але, з іншого боку, є й тверезі, скажімо так, голоси. Буквально за останні два-три дні було кілька статей. Я б порадив, наприклад, почитати у самого Гаррі Каспарова, який дуже критикує адміністрацію Байдена за те, що вона дає недостатньо для того, щоб перемогти. І раніше він фактично так звинувачує адміністрацію в тому, що вона може вести перемовини за, скажімо так, спиною України для того, щоб знайти якісь порозуміння з Російською Федерацією. У нього немає фактів, але він спирається на попередні, скажімо так, моменти. От нещодавно, наприклад, Ірану розблокували велику, велику фінансову суму для того, щоб звільнити заручників, які американських громадян, які були в заручниках в Ірані. І до того були кілька таких подібних ситуації також. Значить, Джон Болтон, колишній радник з питань національної безпеки президента Трампа, він каже про те і критикує Байдена за те, що недостатньо дає фактично і не може Америка і критикувати українських збройних сил, оскільки ми не маємо підтримки в повітрі, ну, тобто цих еф шістнадцять чи якихось інших західних літаків, а також високоточної зброї більшої, ніж Хаймарси, які в нас зараз є, тобто оперативно-тактичні ракети. Власне, тому і, скажімо, є певне розуміння у тих, хто розбирається, що таке Російська Федерація, як веде, як іде ця війна. І дійсно це вікно можливості може трохи е, призакритися. І е, я не маю сумнівів, що в кінцевому рахунку оця кількість успіхів тактичних, які ми показуємо на півдні передусім, вона переросте в якість, в прорив і, сподіваюся, колапс сил, значить, окупаційних там. І тоді, звичайно, що, скажімо так, буде більше аргументів політичних і емоційних у наших партнерів, передусім в Європі, сказати: ну дивіться, ми, от ми терпляче дивилися, ми допомагали Україні, і от є результат. Хоча, звичайно, що в такій війні, яку веде Україна проти Російської Федерації, не немає ніколи достатньо ресурсів, оскільки до такої війни все НАТО готувалося з моменту свого заснування, і вони готувалися всіми своїми силами, включаючи американські, воювати на землі тут в Європі, зупиняючи імперію зла. Зараз Україна це робить недостатніми силами з точки зору і людської, людської, скажімо так, і з точки зору того, що нам дають наші партнери. Бо ви чудово пам'ятаєте статтю Залужного в The Economist ще минулого року, і він назвав певні цифри і сказав, що мені це потрібно, щоб звільнити всю територію окуповану Росію. Але ми до цих цифр ще не дійшли, це по-перше. А по-друге, ця допомога, вона не є такою, знаєте, пакетною, одразу все, що, що ми замовили, і ми маємо розраховувати це. Тобто ми фактично з колес використовуємо. І, звичайно, що дуже важливий також момент, і е, теж і була нещодавна критика, е, поки ми просили щось, а нам казали американці, ні, не на часі, пізніше, пізніше, пізніше. Вороги, вони фактично посилили оборону і зробили надзвичайно складною для, з точки зору воєнної, для того, щоб прорвати ці суровікінські лінії оборони. І зараз очікувати від України те, щоб ми повторили там харківський успіх, да, там по іншим напрямках, просто неможливо, враховуючи те, що надзвичайно складно. Там, ну, ну, ви, ви, ви чудово кожного дня, напевно, розповідаєте про, там, даєте зводку і звідти, і зрозуміло. Тому е, вікно можливості є, ми маємо розуміти, що Ресурси наших партнерів, вони обмежені. А найголовніше, що більша їх частина не сприймає цю війну як екзистенційну, що щось від цього залежить для них самих. Поляки, балтійці, румуни, фін, фіни, напевно, там ще шведи, вони сприймаються як війну їх, сам, їх самих, і тому вони стільки віддають. А чим далі від російського кордону, це сприймається просто конфлікт. Да, дуже важливо підтримати Україну, красиві слова, модно потискати руку Зеленському, носити український прапор чи тризуб. Але у них є свої вибори, у них свої виборці. І, звичайно, що є певні, там, скажімо, питання добробуту, який погіршився е, за, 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 за цей час. І, власне, тому ці, ці фактори будуть надалі впливати. Будемо сподіватися, що успіхи сил оборони будуть раніше, ніж цей скептис, скепсис і втома європейців від цієї війни. Ну, вибачте, там це для нас, ми не можемо втомлюватися, бо кожен день нас вбивають і руйнують нашу країну. А для них подалі це ну, абсолютно природня річ, і вони втомлюються в тому числі. Так що може, може бути у нас проблеми, вони насуваються на нас точно, але, звичайно, в наших руках це, скажімо так, зменшити цей негативний вплив.